Вітаю, шановні користувачі Classberry CRM. В даному відео ми розглянемо з вами, як швидко знайти клієнтів, які давно не відвідували заняття. Переходимо на сторінку «Відвідувачі», пункт меню «Відвідувачі» і шукаємо в нашій табличці колонку «Останнє відвідування». Під цією назвою є помаранчева стрілочка. Якщо ми клікаємо на цю стрілочку перший раз, то вгорі відображаються клієнти, які були нещодавно, тобто сортування відбувається від поточної дати в минуле. Якщо ми клікаємо другий раз, то сортування відбувається навпаки. Тобто ми вгорі бачимо клієнтів, які або взагалі ніколи не ходили, і в них немає дати останнього відвідування, або які були дуже давно, і в них дата останнього відвідування дуже давня. Відповідно, ми з цими клієнтами можемо якось попрацювати. Якщо вони не збираються ходити, то можемо відправити їх до архівного списку, натискаючи на стрілочку до архіву. Отже, якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.